Слава Господу, слава нашому Богу. Е, сьогодні хочу е, поділитися словом, недовгим, коротким, е, про, е, про одну думку, знаєте, тому що буває часто нас тривожить е, деякі такі, знаєте, обставини, які ми бачимо. І е, ми думаємо собі, Боже, чого ж так? Чого є такі якби великі структури, да, церковні? І от вони вроді як, ну, Богу служать, по своїй якби, е, суті вони повинні нести тут Бога на землі. Вони повинні тут бути посередником. Це, знаєте, церкви такі великі, деномінації такі здорові. Але коли починаєш розбиратися, то розумієш, що багато чого з ними, ну, не, не зовсім так. Якась, знаєте, не така, не той дух, наче в них, в цих всіх організаціях. І ти думаєш, Боже, що ж таке? Чого так відбувається? І знаєте, це не, не одиничні такі випадки. І сьогодні я хотів би, щоб ми подивилися на е, такий приклад з Біблії, з книги, з книги «Вихід», е, що буває, відбувається, як Бог е, якби діє в ситуаціях, коли більшість людей, вони не хочуть йти за Богом, вони не можуть е, якби, е, переключити свій розум, вони, знаєте, от не можуть якби народитися згори всі разом отак. І ми пам'ятаємо, що е, коли народ ізраїльський виходив з Єгипту, Бог хотів з ними говорити з усіма. Він їх привів до гори, я буду з вами говорити. Да? Але там вони злякалися, там відбулася така е- ця вся подія, і вони сказали Мойсеєві, ти говори з Богом, ми, будем, ми тебе будемо слухати, чесне слово. Е- але е- була ще одна подія така, коли Мойсей пішов на гору отримувати ці всі заповіді, знаєте, вертається із двома плитами, з написаними самим Богом заповідями, і бачить народ, да, ну Бог його попередив, правда, бачить народ, який е, влаштував свято перед ідолом, перед е, цими вилив, виливним телям, да, і сказав, що це наш Бог, який вивів нас силою своєї з землі єгипетської. І е, Якби, знаєте, Бог же їх веде. Бог не може зупинитися. Якщо Бог, він сказав, що щось буде зроблено, воно буде зроблено обов'язково. Да? <laughs> Як ми читаємо в книзі Буття, коли Бог творить. Що Бог сказав, нехай буде трава, нехай сіє насіння, да? Але потім через декілька віршів ми читаємо, що ще нічого не було. Але Бог уже сказав, що воно буде. І якщо Бог сказав, що щось буде, то воно таке відбудеться обов'язково. Тобто на землі ще нічого не виросло, але оскільки Бог сказав, то воно вже вважається створеним. Все, що Бог сказав, навіть якщо його ще нема в наявно, ми його не можемо побачити, але воно вже є створеним, воно вже існує, тому що воно є в Божих планах. А Божі плани, вони не відміняються. І відбувається яка ситуація? Це мандрують народ ізраїльський, да, і от вони там згрішили, і Бог їм сказав, що буде з вами ангел мій ходити, і, а я сам не можу серед вас бути, тому що я вас просто знищу. І е, Мойсей приймає таке рішення. Давайте читати. Це книга Вихід, тридцять третій розділ. І сказав Господь Мойсеєві: «Рушай, іди звідси, ти і народ, котрого ти вивів з єгипетської землі, на землю, про яку я клявся Авраамові, Ісакові та Якові, кажучи, нащадкам твоїм дам її. І пошлю перед тобою ангела, і прожену Хананеїв, Амореїв, Хетеїв, Перезеїв, Хівеїв і Вусеїв. І введе він вас на землю, де тече молоко і мед, тому що сам не піду серед вас, щоб не погубити мені вас на шляху тому, що, тому що ви народ твердошиїй». Тобто Бог каже, ну, буде ангел, він буде вести. Народ, зачувши грізне слово це, зарадив, і ніхто не почепив на себе прикрас своїх, бо Господь сказав Мойсеєві: скажи синам Ізраїлеве, ви народ твердошиїй, якщо я пройду серед вас, то за одну хвилину винищу вас. Отож, зніміть із себе прикраси свої, я поміркую, що мені вчинити з вами. Чому саме таке повеління було? Не просто це, бо, знаєте, деякі церкви вже все говорять, прикраси не можна. Тут суть в тому, що перед цим в них було свято, вони нарядилися всі, і перед цим е- ідолом танцювали. Взагалі-то можна танцювати в своїх прикрасах тільки перед Богом. Одівайся гарно, одівайся свої прикраси, танцюй перед своїм Богом. Коли вони танцювали перед цим телям, то Бог сказав: знімайте все.
Е, е, Сини Ізраїля зняли з себе прикраси свої біля гори Хорив, а Мойсей узяв і поставив собі шатро поза табором, віддалік од нього, і назвав його скинією зібрання. І кожний, хто шукав Господа, приходив до скинії зібрання, котра була поза табором. Оце до цього місця так просто хочу цікаво, щоб ми подивилися. Знаєте, що е, були Божі плани е, спілкуватися з усім народом. Е, якби, знаєте, не було в Божих планах, щоб була оця, як її назвав Мойсей, скинія, да? Е, це шалаш із шкури. Скинія, тобто скін шкура. Не було в Божих планах, щоб десь за їхнім станом стояв якийсь шалаш, і куди треба було приходити, знаєте, щоб там десь шукати Господа. Господь на початку, він хотів в відкриту. Все по-дорослому. Ось о народ, ось о Бог, всі Бога слухаються, вони приходять, вони освячуються, вони отримують заповіді, вони живуть всі по цих заповідях. І все з них, знаєте, добре відбувається. Все в них супер. Але коли народ згрішив, коли народ, якби, знаєте, відмовився, і Бог каже, я не можу бути серед цього народу, народу, то тут уже Мойсей ставить свого шалаша. Написано, що він віддалік, взагалі далеко поставив його за станом. Далеко, щоб його ніхто не чіпав. І е, в такому місці, знаєте, це якби відділення від всього народу, у, усамітнення. Усамітнення для того, щоб спілкуватися з Богом. Але написано, що хто хотів шукати Господа, той приходив туди. Той приходив до цього шатра. І е, сьогодні, знаєте, в церквах таке, е, ну, якби вчення, да, така традиція, що о, там священник, він наче щось там отримує, а весь народ там, знаєте, до нього тоді приходить, там. Є навіть спеціальні сповідальні кабінки, є ця вся єресь про сповідь, її не повинно бути. Е, сповідь, яка от є в православних, в католиків, це справжня, справжня єресь. Вона може, вона йде, веде своє, якби, початок свій від справжніх таких диких язичницьких обрядів. Через то, хто там що хоче сповідуватися, сповідуватися священникові не, ну як, небезпечно, скажу так. Це духовно дуже небезпечно.
Е, тому що Господь ніде не сказав сповідуватися в Біблії. Навіть в Новому Заповіті, там в цих місцях, де щось написано, там просповідуєте один перед одним гріхи. Ну це не означає така сповідь. Це означає, що визнавайте, ну визнать це, ну, да, не, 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 не скривати. Якщо вже щось вийшло, от в житті вийшло таке щось, ну, скривати не треба. Але сповідання, воно бере свій початок з дикого язичництва. Коли там під наркотичними речовинами всі ці <clears throat> колдуни, вони там балакають з людьми, і, знаєте, вони на них впливають психологічно дуже сильно. Це все залишили католики в себе, коли перетягнули якби християнські такі вчення до себе. І воно все залишилося. На жаль, сьогодні диявол діє через це все. Але на початку так не було. Бог, в нього все, знаєте, по-дорослому. В нього ось є заповіді, ти їх виконуєш, і в тебе таке то відбувається в твоєму житті. А оця спілкування з Богом, оця скинія, про яку тут описано Мойсей е, написав, вона, наче, знаєте, як тимчасовий, е, тимчасовий засіб для того, щоб Бог він не покинув народ. Тому що все-таки через Мойсея Бог впливав на цей народ. Це тимчасовий якби, засіб, і воно не може бути постійним. Дивіться про те, що відбувалося в Скинії. Коли ж Мойсей заходив до Скинії, тоді опускався стовп хмарний і зупинявся біля входу до Скинії. І Господь говорив з Мойсеєм. І бачив увесь народ стовп хмаровий, який стояв біля входу в Скинії, і підводився увесь народ, і поклонявся кожний біля входу до шатра свого. І говорив Господь з Мойсеєм лицем до лиця, так наче розмовляв би хтось із другом своїм. І він повертався до табору, а служник його Ісус, син Навина, юнак, не покидав Скинію. Саме цікаво, що перед цим весь стан е- якби огортав цей стовп. А коли вже Мойсей свого шатра цього Скинію виніс, тоді цей стовп стояв вже біля Скинії. Е- Але це не може бути, знаєте, постійним якимось таким місцем. Все-таки в Божих планах спілкуватися з усіма. І коли відбувається, оце, знаєте, вихід Божий із е, всього стану. Коли люди відмовляються від Бога, відмовляються від Його заповідей, коли люди грішать. Коли люди, замість того, щоб поклонятися Богові, поклонилися оцьому теляті. Тоді Бог виходить, і тоді оця скинія, вона тоді актуальна. Але це не в планах Божих. І сьогодні, знаєте, в церквах, особливо в великих деномінаціях, ну реально, якби, якщо ми побачимо, Бога немає, його там не існує. Тому що Божі заповіді не виконуються. Дуже багато ідолопоклонства, поклоняються різним вченням, поклоняються людям, поклоняються священникам, пасторам, всяким доскам, всяким місцям священним, гробам, кісткам і всьому остальному. Тобто Бога там немає. Бог сьогодні, він знаходиться в скинії. Він сьогодні з цього всього вийшов. Да, в його планах велика церква, церква, яка б, через яку б спасіння розповсюдилось на всю землю. Але сьогодні, на сьогоднішній день, Бог не знаходиться в цій церкві, він в скинії. І в Божих планах повернутися, в Божих планах, щоб цей народ, він весь покаявся. Але, знаєте, Бог не може там перебувати в цій грязюці. Бог сьогодні перебуває в невеликих громадах, невеликих церквах, де спілкується зі своїми людьми. І це вже відбувалося не одного разу, да? Як, наприклад, під час е- реформації Бог спілкувався із своїми людьми. Ну, це не тільки Мартін Лютер, це багато, їх було багато. Це Савонарола там, я вже не пам'ятаю імена, але їх дуже багато було, цих реформаторів, які, вийшовши з цієї структури здорової, вони познайомилися з Богом, вони почали з ним спілкуватися, вони пізнали істину. І потім вони вплинули на велику кількість людей, і е, дійсно церкви змінилися. Але сьогодні, знаєте, історія, вона повернулася знов на свої круги. Сьогодні знов в такому, знаєте, великому християнстві, в великому цьому кругу таких християнських течій всяких, Бога немає взагалі, Він вийшов сьогодні. Сьогодні Він знаходиться в скинії. І через те ми його там шукаємо. Ми його тут шукаємо, в цій, в цих місцях, де немає цього шуму, гаму, де немає оцього всього ідолопоклонства, поклонінню всяким людям, священникам, знаєте, архі, якимось там пастирам, помазанникам, розмазанникам і всім остальним. Ми сьогодні шукаємо самого Господа. І сьогодні його можна знайти тільки в скинії, тільки в цьому шалаші, який знаходиться десь далеко від стану.
І Господь, він все одно діяв. Господь, він все одно через Мойсея він заходив в цей стан, він там діяв, вони мінялися. І все одно його воля, вона була виконана. Народ ізраїльський, він зайшов в свою землю, і Бог там діє. Але таке тимчасове, знаєте, житло, воно все одно залишилося. Воно завжди е, десь заховане для того, щоб е, була можливість укритися і потім знову повернутися. Дуже цікаво, я ще хочу прочитати, це, здається, Псалом, Псалом сто тридцять один. сто тридцять перший, якщо я правильно пам'ятаю. Це Псалом Давида, він цікаві слова такі каже. «Пригадай, Господи, Давида і всі страждання його, як він присягався Господові, давав обітницю могутньому Якова. Не зайду в шатро оселі моєї, не ляжу на постіль мою, не дам сну очам моїм і дрімання повікам моїм, доки не знайду місця Господові, оселя, оселі могутньому Богові Якова. Ось ми чули про нього в Єфраті, знайшли його на полях е- Яарських. Підемо до житла його, поклонімося підніжжю ніг його. Постань, Господи, на місце спочину Твого, і Ти, і ковчег могутності Твоєї. Священики Твої хай е- зодягнуться в правду, і святі Твої будуть вигукувати від радості». То про що говорить тут Давид? Про е- оцей шатер, да? Якого ви, ми десь, десь там бачили, десь там бачили. Е, Яарських, можливо, це переклад того місця, де шатер був втрачений, і він там дуже довго стояв. І Давид, він захотів повернути цей шатер в стан, повернути його в Єрусалим, в місце, де він і повинен бути. Якби завести оцей шатер. І це прообраз того, що Бог, він піднімає таких людей, які захотять оцей шатер там, де Бог знаходиться, все-таки перенести в те місце, але для цього треба підготувати, щоб це місце воно змінилося, щоб весь цей стан, да, він змінився, він очистився, щоб не було там цих ідолів, щоб не було там цих телят, які народ вважає ознакою своєї сили. Сьогодні, на жаль, в церквах є, знаєте, ознаки сили, є премудрість така, знаєте, людська, є пастора дуже розумні, грамотні, освічені, знаєте, у них спеціальні духовні там якісь є освіти. І люди на це більше надіються. Я не кажу про те, що не потрібна освіта. Потрібна. Потрібно навчатися, це все добре, але це не може стати в основі, тому що Аарон теж, знаєте, він дуже уміло зробив теля. Уміло, воно стало похоже бути на теля. Це, це все, як, знаєте, як прообраз такої освіти, гарно зроблено. Вилито, дуже красиво, правильно поставлено, правильно зроблено свято. Але Бога там не було, це ідолопоклонство. І сьогодні також багато в церквах грамотно, розумно, знаєте, структури, домашні групи, регіони, там і це все остальне, воно все начебто мудро, начебто все добре. Але як часто Бога там взагалі немає. Там є просто ідолопоклонство, коли поклоняється якимось лідерам, якимось ідеям, якимось пастирам, які пишуть, ну, грамотно написані книжки, але коли ти їх читаєш, там знаходиться справжнє ідолопоклонство, справжні приклади із язичницьких стилів поклоніння, як потрібно там, знаєте, досягати якоїсь нірвани там. Ну, вони називають це «І Дух Святий прийшов, і у мене мурашки на шкірі». А насправді це вони просто перечитали цих книжок східної літератури про нірвану. І вони це все тягнуть в церкву. І це називається ідолопоклонство. І цього не повинно бути. Сьогодні Бог, Він хоче із цієї скинії, із церков, які дійсно хочуть поклонятися Господові, зайти е, в свій е, такий великий стан. І я вірю в те, що Господь, Він спеціально залишає ці скинії, церкви, які не підкоряються цим всім ідолам, цим всім течіям сьогодні, але шукають Господа справді, як Він є. Вивчають Біблію, вивчають Слово Боже, вивчають також і історію християнства треба знати для того, щоб не заблукати, тому що дуже багато блукання через те, що люди не знають, що звідкіля взялося. І думають, що ну, це класна ідея, класна історія. Ми от там е, якби маємо такі-то, такі-то християнські наші традиції. А насправді це чисто язичницькі традиції, да, як я вже говорив про Про, наприклад, сповідання. Сповідь – справжня язичницька традиція. Також інші там. Це справжнє язичництво, і для, для того, щоб це зрозуміти, треба вивчати історію. І е, моє сьогодні бажання і молитва про те, щоб Господь, Він дійсно повертав. Він вертав е, оце спілкування з живим Богом, оцю скинію, оцю, е, знаєте, стовп, це Божу присутність в свій стан. Тому що сьогодні ті, хто називаються поклонниками Господніми, вони поклоняються точно не Господу. У них свої ідоли, вони понаставляли цього всього. І їм не цікаво сьогодні, що думає Бог про їхнє поклоніння. Знаєте, я ну, дивуюсь, буває, от питання про трійцю, просто чого воно постійно виникає, тому що я переслухав десятки вже проповідей, десятки е, апологій, і всі, хто доказують про трійцю, що вона існує, що це справжнє християнське вчення, е, ніхто з них не покладається ні одне, ні на одне справжнє писання із Слова Божого. Поклоня, покладається на якісь там з цих Вселенські собори, написані якихось там отців церкви, там Йоанна Златоустого, ще там когось. Але ніхто не говорить, що це в Біблії написано, дивіться, розділ такий-то, там написано: ми, Господь Бог, триєдиний, Отець, Син, Святий Дух, ми три Бога, ми там один. Ну, щось таке, щоб було. Та нема такого, ну не написано ніде. Так що? Не можу я це прийняти. І е, коли я це бачу, я розумію, що це ідоли, які просто людям затьмарили очі, і вони не можуть розібратися, тому що це вчення, воно дійсно також прийшло із язичницьких е, традицій е, про трьох богів, е, які в суті своїй там потім там являються одним Богом. Ну, коротше, це все, це все ще, знаєте, ще з дуже давніх часів прийшло. І сьогодні воно в церквах так все стоїть, що якщо ти не скажеш цього, все, ти не наш, ти не християнин, ти не віруючий, тобі все анафема. Я скажу так, що слава Богу, що сьогодні є така анафема, тому що цей шатер, він должен стоять подальше від цього всього так званого християнства. Е, тому що е, коперсація в цій багнюці, цих всіх вчень, цих всіх ідолів, Е, ти ніколи не досягнеш розуміння того, яке є в Біблії. Тому що ці всі вчення постійно, знаєте, е, як ото е, пропаганда, тобі постійно грузять тебе, грузять, грузять, капають тобі, що ти повинен так, а як по-іншому. Постійно появляються нові ідеї, нові книжки, то там «Добре утро, Дух Святий», то ще щось там, і знаєте, вони там нові якісь пророчества появляються кожен день. І ти не встигаєш просто з цим всім розібратися. Слава Богу, сьогодні, якщо ти вийдеш з цього, з цих всіх вченів, і просто почнеш читати Слово Боже, Біблію, зразу проходить прозріння, просвітління, і ти розумієш, що те все ідоли, те все не потрібне. Воно сьогодні в християнстві є інородним тілом. І чого сьогодні Бог вийшов звідси, з християнства, з цього вчення, з цього руху, якби, да? Тому що він не може там знаходитися, де ідоли. Бог там не знаходиться, не може там його бути. Слава Господу, я вірю в те, що Господь Він почне повертатися, повертатися в свій стан, очищати. Може, потрібно буде, знаєте, дуже потужні зміни. Ну, народ ізраїльський, які зміни пережив? Вони всі померли. І прийшло нове покоління, яке почало служити Господові. Ну, це серйозні зміни. І сьогодні, можливо, християнство нуждається в цьому, щоб абсолютно припинити своє існування, і на цьому місці буде побудований новий е- стан, новий, е- якби, нова громада тих, хто поклоняється дійсно Господу. Амінь. Слава нашому Господу за таке коротке слово. Помолимося, щоб